Твій смартфон може залишитися без енергії та критично важливих деталей, і все це станеться, якщо не почати переробку металів. Розберімося. Люди здавна використовують метали, але ще п'ятсот років тому список доступних опцій був украй обмеженим: мідь, золото, свинець, срібло, залізо, олово, ртуть, цинк, стибій та бісмут. Решту металів відкрили з часом. Метали використовують залежно від фізичних властивостей. Золото та срібло є хімічно неактивними металами, і тому їх можна знайти в природі у вигляді самородків. Завдяки гарному блиску та певній м'якості їх часто використовують для виготовлення прикрас. Мідь – м'який метал червоного кольору. За археологічними дослідженнями, це перший метал, з якого люди стали виплавляти знаряддя праці. До міді використовували каміння, кістки або деревину. Згодом з'ясувалося, що набагато більше можливостей дає використання сплавів, твердих розчинів, що містять метал. Здавна сплави отримують шляхом сумісного сплавлення металу з іншим компонентом, що може бути як металом, так і неметалом. Так сплав міді та олова називають бронзою, і він твердіший та міцніший за чисту мідь. Отже, можемо дійти висновку, що фізичні властивості сплаву відрізняються від фізичних властивостей його компонентів. Олово в давні часи було дорогим, його часто замінювали на свинець, бісмут, арсен або стибій. Кожен із цих сплавів із міддю називають бронзою. Домішки – це прості речовини, які вводять у сплав для того, щоб надати йому певних властивостей. Процес введення домішок у сплав називають легуванням. Якщо в мідь додати цинк, то утворюється сплав під назвою латунь. Латунь має яскравий жовтий колір і блиск, за що її полюбляють використовувати в елементах, що прикрашають інтер'єр. Латунь не така тверда, як бронза, але її легко полірувати, внаслідок чого вона майже не створює тертя. Через це її використовують для створення замків, петель, підшипників, блискавок тощо. Залізо є одним із найпоширеніших металів, але на землі воно існує у вигляді оксидів. Пригадай формулу оксиду феруму. Залізна окалина – ферум три О чотири.
Чисте залізо доволі м'яке і тому мало де використовується, на відміну від двох його сплавів із вуглецем. Сталь містить менше двох відсотків за масою карбону, є твердою та міцною, тому часто використовується в будівництві. Чавун містить від двох до чотирьох із половиною відсотків карбону за масою. І завдяки нижчій, ніж у заліза, температурі плавлення його використовують для лиття різноманітних форм. Корозія – це руйнування металів і сплавів під дією зовнішнього середовища. Найчастіше спричиняють корозію кисень, вуглекислий газ і водяна пара повітря. Наприклад, якщо залишити залізний цвях у воді на тривалий час, залізо буде взаємодіяти з водою і розчиненим у ній киснем, утворюючи гідратований ферум три оксид. Ферум два О три на Ен Аш два О, що звуть іржею. При цьому руда іржа – це результат корозії саме заліза. Якщо корозія відбулася, наприклад, із міддю чи її сплавами, то зеленувата сполука, що утворилася, називається патиною. Метали і сплави по-різному піддаються корозії. Залізо має більш пористу структуру, і коли верхній шар проіржавів, він тріскається та опадає, відкриваючи дедалі більше металу для контакту із зовнішнім середовищем. Один зі шляхів перешкоджання корозії – це пасивація, тобто утворення на поверхні металу суцільної оксидної плівки, що захищатиме його від зовнішнього середовища. Одним із металів, що використовують у пасивації, є хром. Взаємодіючи з киснем, він утворює суцільну плівку оксиду завтовшки до десяти нанометрів, що захищає основний метал. Відповідно, вироби дістають назву хромовані. Крім того, з метою пасивації активно використовують алюміній, берилій, цинк, титан тощо. За дві тисячі дев'ятнадцятий рік людство видобуло з різноманітних руд близько трьох мільярдів двохсот мільйонів тонн металів. При цьому дев'яносто чотири відсотки з усього видобутого становить залізо, з якого в подальшому виробляють переважно сталь для будівництва. Приблизно по два відсотки від видобутого становлять алюміній та манган, один відсоток – хром, а піввідсотка – мідь. Але руда – обмежений ресурс, тож рано чи пізно видобувати її стане занадто складно. У цій періодичній системі відображено наявність або дефіцит хімічних елементів на Землі. Червоним позначені елементи, видобуток яких може бути під загрозою в найближчі сто років. Жовтим – ті, використання яких зросло, що загрожує їх вичерпанням в подальшому. Зеленим – значний запас елемента. Значок смартфону, відповідно, позначає, які із цих елементів використовують у виготовленні смартфонів.
Щонайменше чотирнадцяти металічним хімічним елементам цієї категорії загрожує вичерпання. При цьому завдяки своїм унікальним властивостям метали, що вже були використані, можна переробляти необмежену кількість разів. Але у тридцяти чотирьох металах із шістдесяти критично важливих для сучасних технологій після використання переробляють лише один відсоток. Тому сортуй металеву пакувальну тару в окремі контейнери для металів, а техніку у спеціальні центри для подальшої переробки. Запам'ятай! Сплав – твердий розчин, що містить метал. Домішки – це прості речовини, які вводять у сплав для того, щоб надати йому певних властивостей. Корозія – руйнування металів і сплавів під дією зовнішнього середовища. Пасивація – утворення на поверхні металу суцільної оксидної плівки, що захищатиме його від зовнішнього середовища. Метали, що вже були використані, можна переробляти необмежену кількість разів. Став уподобайку, стеж за каналом, сприяймо сталому розвитку разом!